Вітаю в цю весняну пору! З вами програма «Музичний дарунок» з багажем теплих поздоровлень. Дякуємо нашим мужнім воїнам за оборону рідної країни. Переможемо! Квітневої днини, а точніше шостого квітня, свій день народження, тридцять чотири роки святкує красива жінка, ніжна та яскрава особистість, жителька села Пнів Надвірнянського району Ілона Вікторівна Госедло. Так склалася доля, що наша іменинниця живе за кордоном, у Лондоні. Другою домівкою для Ілони Вікторівни стала Велика Британія, куди жінка виїхала з сім'єю ще задовго до війни. Та про батьківщину щира україночка не забуває, носить її у серці та сумує за родиною, яка тут залишилася. У цю прекрасну пору зрілості та молодості вас, дорога імениннице, щиро вітають чоловік Віталій, сини Владислав і Віталій, дочка Еліна, бабуся Галя, дід Іван і сім'я Торб'яків. Наша рідненька, дорога, кохана, нехай твої красиві очі світяться вогником щастя. Бажаємо тобі здоров'я міцного, надійних друзів, радісних звершень і великої удачі на твоєму життєвому шляху та простого жіночого щастя, щоб обминали всі труднощі і оберігав Господь. Життя іменинниці, як і кожної людини, складається з випробовувань, але молода мама, мудра жінка вміє долати труднощі, добре виховує дітей, хороша господиня, любляча дружина. Ілона робить все для того, щоб у її сім'ї завжди панували повага, взаєморозуміння, тепло та затишок. Ілона Вікторівна доброзичлива, надійна, має щире серце та людяну душу, так розповідають у родині. Готова прихилити до своїх близьких із неба зорі. Іменинниця радує всіх своїм добрим і веселим характером. Мила, щира та прекрасна, світлом сяй, мов сонце ясне, будь красива та щаслива, будь здорова та мрійлива. З днем народженням, красуне, хай життя веселим буде, хай оточує кохання, шлем найкращі побажання.
Сьогодні вас вітаю з днем народження і заспіваю пісню вам просту. Сьогодні ми святкуємо походження твого життєвого шляху. Бажаємо наснаги вам і сил, щоб всесвіт вас завжди, завжди любив. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, Щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Сьогодні ми тебе всі привітаємо і зацілуємо з голови до ніг. Сьогодні ми усі тобі бажаємо, щоб ти собі дозволити все міг. Від щастя, щоб ви плакали завжди, здоровими й веселими були. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй.